ТЦК, заберіть мене разом з татом на війну.
Кого ти будеш захищати?
Україну!
Україну.
А банду цю, що при владі сьогодні в Україні, будеш захищати?
А як же? Я тільки за.
Звідки ти приїхав, синок?
З села Веселів.
Ти з татом проживаєш без мами? І що ти просиш, щоб тебе забрали також на фронт, так?
Так.
Пані Віта, що вас сьогодні привело в Теплик разом із цим хлопчиком маленьким?
Тому що батька можуть забрати, а дитина лишиться без ні з ким.
Ви проживаєте де?
В Веселівці.
Це яка область і район?
Вінницька область, Гайсинський район.
Теплицька громада.
Теплицька громада.
А ким ви приходитесь цій сім'ї?
Сусідом.
Сусідом. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, скільки років ця сім'я живе без жінки?
Четвертий рік пішов, почти вже п'ятий.
Пішов п'ятий рік. Це ще задовго до війни вона покинула.
Так.
Хлопчикові було тоді 3 роки, бо зараз йому почти 8.
Да.
І от ваша думка про те, що в Теплику є відділ сім'ї та молоді, соціальна служба, яка взагалі палець об палець жодного разу нічого не зробила. За 4 роки приїжджала ця служба до цієї сім'ї?
Ні разу вони не приїжджали.
Надавали якусь допомогу?
Ні допомогу.
Матеріальну?
Ні.
Нічого не надавали. Але ж ці дармоїди отримують гроші в Теплицькій громаді.
Тож так.
Ну от дивіться, зараз бабуся хвора, і, значить, пенсіонер, хвора бабуся. Хто буде дитину доглядати? Сусіди зможуть доглядати?
Ніхто не зможе її доглядати, бо нікому, виходить, ця дитина не потрібна буде.
Дитина буде не потрібна. Батька забирають на фронт захищати злодюг з Верховної банди України. А що тоді робити цій дитині? Скажіть, будь ласка.
А ходити, блудити.
Блудом ходити по селі. Тобто, як не потрібне цуценя, цю дитину викинуть сьогодні на вулицю. І оце сьогодні в нас банда, оця, що в Верховній Раді сидить, отакі дебільні закони понаприймали, що сьогодні ці дітки лишаться на произвол судьби. Тобто їм можна йти десь красти, робити якісь правопорушення, тоді цю дитину будуть розшукувати, буде тоді поліція працювати. А соціальна служба приїде і забере її в інтернат. І що далі? Поки батько буде цих дебілів з верховної банди, тупоголових, психічно хворих захищати, то ця дитина сьогодні буде покинута на произволяще. От ви вважаєте, що ці злочинці в верховній банді понаприймали ці дебільні закони, правильні вони для народу?
Неправильні. Я не можу поняти, чому і вийшов такий ж закон, що батька-одинака не забирають, а чому вони зовсім по-другому рішають.
Ну, дивіться, батько-одинак — це якби суддя Теплицького суду Довгалюк Прийняла була правильне рішення. Натомість вона винесла упереджене рішення, бо вона ж дуже боїться, щоб не, як би сказати, щоб її не вигнали із судді за те, що вона прийняла таке рішення.
Її не посадили.
Але ж суддя це іменем за України повинна виносити рішення, і вона мала б дослідити всі належним чином докази, що ця дитина сьогодні кинута на призволяще, без мами, і 5 років живе практично з хворою бабусею і з батьком, який її доглядає.
На користь.
А Довгалюк, суддя Теплицького суду, прийняла упереджене рішення. То може вже пора таких суддів гнати мітлою з цих посад. Вони не служать народу України, вони служать олігархам, приймають рішення, які не відповідають дійсності. Скажіть вашу думку. Ви ж були в суді?
Да.
І все це в суді розповідали, що дитина сама.
Да.
Суддя на це не зважила.
Ми багато доказів давали і ніякої користі в нашу пользу не було.
То тоді виникає питання до судді Довгалюк. Шановна, а чим ви мотивували те, що ви відмовили маму позбавити батьківських прав, яка не приймає участі в вихованні дитини? Це просте питання. Чим ви мотивували і чому ви таке рішення неправосудне прийняли, а дитина сьогодні кинута на произвол судьби? Куди цій дитині? Можливо, ви візьмете її, поки батько буде воювати, захищати вас, Верховну банду захищати, злочинців, які сьогодні при владі, буде захищати. А ви будете доглядати цю дитину, візьмете над нею шефство, він буде у вас жити, ви будете доглядати. Можливо, так уже треба ставити питання. Раз суддя виносить неправосудне рішення, стає на бік не дитини з батьком, а стає на бік незрозуміло кого і дебільних законів, які понаприймали дебіли з верховної банди, то може тоді хай суддя доглядає цю дитину? Як ваша думка?
Мабуть, виходить так.
От бачите, оце в нас сьогодні такі суди корумповані, продажні, приймають такі рішення. Їм плювати на те, що дитина піде під забором, як цуценятко нікому не потрібне, викинути на вулицю через те, що батько піде захищати злочинців, які сьогодні при владі в Україні.